Добрий день, шановні семикласники! Сьогодні на уроці геометрії ми познайомимося з новою цікавою темою коло і круг. Отже, спочатку поговоримо про коло. Колом називають геометричну фігуру, яка складається з усіх точок площини, рівновіддалених від даної точки. Зверніть увагу на малюнок. Ми маємо коло з центром у точці О. Всі точки, які знаходяться на однаковій відстані від цієї точки О, утворюють коло. Відстань від центру кола, від точки О, до будь-якої точки цього кола називається радіусом. На даному малюнку ми бачимо радіус ОК, який позначається маленькою латинською літерою R. Всі радіуси одного ж і того самого кола мають однакову довжину. Отже, якщо ми проведемо тут декілька радіусів, всі вони матимуть однакову довжину. Відрізок, що сполучає дві точки кола, називають хордою. Хорда, що проходить через центр кола, називається діаметром. На даному малюнку ми бачимо хорду МН, а також хорду АБ, яка проходить через центр кола і в той же час є діаметром. Діаметр зазвичай позначають маленькою літерою D. Наш діаметр складається з двох відрізків АО та ОБ, що є радіусами. Відповідно, в нас з'являється формула, що діаметр дорівнює подвоєному радіусу. Крім того, центр кола є серединою будь-якого діаметра. На папері коло зображують за допомогою циркуля, а на місцевості для побудови кола можна використати мотузку. Розглянемо властивості елементів кола. Теорема 1 про порівняння діаметра і хорди. Діаметр є найбільшою з хорд. Подивившись на малюнок, ми бачимо, що в нас є діаметр АБ. Тут очевидно, що більшої хорди, довшої хорди ми провести не зможемо. Доведення цієї теореми та інших я додам в окреме відео. Теорема 2. Про кут, під яким видно діаметр з точки кола. Діаметр з будь-якої точки кола видно під прямим кутом. Отже, з якої б точки ми не розглядали наш діаметр, кут, під яким ми розглядаємо, завжди буде прямим, завжди буде дорівнювати 90 градусів.
Теорема 3. Властивість діаметра кола перпендикулярного до хорди. Діаметр кола перпендикулярний до хорди ділить її навпіл. Розглянемо малюнок. Маємо діаметр АБ та хорду МН. Вони перпендикулярні один до одного. Відповідно, тоді точкою перетину хорда МН діаметром АБ ділиться на дві однакові частини. Теорема 4. Властивість діаметра кола, що проходить через середину хорди. Діаметр кола, що проходить через середину хорди, яка не є діаметром, перпендикулярний до цієї хорди. Тобто тут ми маємо зворотню теорему до теореми 3, до попередньої. Знову розглянемо малюнок. Маємо діаметр АБ, маємо хорду МН, яка точкою їхнього перетину, точкою L, ділиться навпіл, тобто на дві однакові частинки. Згідно до теореми 4, в такому випадку ми можемо сказати, що діаметр та хорда перетинаються під прямим кутом, тобто вони перпендикулярні. А тепер поговоримо про круг та його елементи. Коло разом з його внутрішньою частиною називають кругом. Центром, радіусом, діаметром, хордою круга називають відповідно такі самі центр, радіус, діаметр та хорду кола, яке є межою цього круга. Щоб було трішечки легше навчитися відрізняти коло і круг, я дам вам таку підказочку. Коло – це коли діти разом стають в коло. Вони утворюють ось такий от ланцюжок із себе, але внутрішня частина тут не заповнена. Круг – це те, що ми вирізаємо із паперу. Із паперу ми вирізаємо кружечки, які всередині заповнені. Дякую за увагу! Розв'язок зразкових задач з цієї теми будуть у наступному відео.